Чи варто оновлювати страховку щороку, або ж чи відбувається це автоматично? Якщо ваша медична страховка була оформлена у дві тисячі двадцять четвертому році через платформу Marketplace, ми наполегливо рекомендуємо оновити її у відкритий період реєстрації з першого листопада по п'ятнадцяте січня. Часто оновлення відбувається автоматично, проте це не завжди так. Тому навіть якщо у вас немає змін у житті і ви не плануєте змінювати план, ми радимо увійти у ваш обліковий запис і перевірити статус вашої страховки. Але якщо у вас відбулися зміни, то ви зобов'язані про них повідомити. Вони можуть вплинути на вартість або доступні вам плани. Ми готові допомогти вам внести необхідні зміни і знайти найбільш вигідні пропозиції. Не пропустіть можливість оптимізувати вашу страховку і переконатися, що вона повністю відповідає вашим поточним потребам. Ми будемо раді супроводжувати вас у цьому процесі і відповісти на всі ваші запитання.